Сидів собі вдома, насолоджувався життям, аж побачив, що в інтернеті пишуть, що літо в Австрії, брак донорів крові, і треба всі, в кого є руки, ноги, там рідина і взагалі можливість бігти і здавати кров. Ну, тож я вдягся і побіг. Не на секунду не забуваємо, що ми з вами в Австрії, і навіть якщо ти хочеш віддати щось безкоштовне, мою власну кров, треба заповнити п'ятдесят тисяч тонн гігабайт документів. Значить, я спочатку зареєстрували мене раз, перевірили документи, поговорили зі мною. Потім мені ще дали окремо формуляр. Формуляр цей клятий, я не знаю, хвилин тридцять заповнював, бо там так все хитро написано і важко, ця німецька мова, ну кошмар. Сподіваюся, ви впораєтеся, у вас вийде, ви дійдете до фінального боса здачі крові. Наступний бос – це черга. Виявляється, прийшов не один я, всі після роботи приперлися, стали в чергу з дітьми, з чоловіками, дружинами, бабусями. Коротше, всіми родинами прийшли, стоїмо всі, чекаємо. Збір безцінної рідини влаштували прямо у спортзалі місцевої сільської школи. Думаю, це правильно. Подвійне використання приміщення, максимальна ефективність. Нехай там вдень вчать сидіти спорту, а ввечері ми прийдемо і побризкаємо кров'ю на підлогу. Далі наступний бар'єр на шляху відповідального донора. Треба ще сісти і поговорити ще з однією співробітницею цього Червоного Хреста. На цей раз це вже співбесіда. Вони перевіряють, чи ти анкету заповнив, ну, осмислено, чи ти прочитав все дійсно, чи просто поставив галочки, перевіряють, щось перепитують. В мене там я відмітив, що я був в Туреччині, значить, кілька тижнів тому. Вона щось перевіряла в інтернеті, рахувала, питала мене міста, як ми туди їхали, не що ми там робили. Буквально питала, ну, тільки що не питала, що я там пиво їв. Ну, а я там пиво їв, як ви розумієте, Туреччина, all inclusive, тут нічого не зробиш. До речі, всім рекомендую, хороше місце для віддиху. Я думаю, що це для того, щоб перевірити, чи ви реально, ну, розбираєтеся, бо виходить так, що якщо ви німецькою тієї нещасної не знаєте, то з вами ніякі маніпуляції робити не можна, бо ви не зрозуміли взагалі, що ви там понаписували, і може і собі там якусь загрожуєте, і якимось іншим людям щось не вказали, і потім перелють вашу кров, а там якийсь сюрпризик. Тому, може, це в нас так, але з точки зору знання німецької якийсь рівень її необхідний. Все, фінішна пряма, я обрав своє крісло, яке мені сподобалося, обрав жіночку, яка буде зі мною маніпуляції робити. Вона там щось готує, каже, зараз я вам помажу руку, щось там приліплю, кудись натисну. Ну, зі мною там дружина, вона лікар, думаю, контролює, раптом будуть мене вбивати, та щось зробить. Може, там поліцію викличе чи просто попрощається. Тут я знімаю для вас контент, ну, ясна справа, я ж блогер і не тільки ж прийшов кров здавати, а й контент вам познімати. Коротше, все. Каже, все, давайте, ось вам м'ячик смішний, ви його тицяєте, і зараз комар, сука, вас вкусить, комар вкусив, кров пішла, боляче трошки, але все це заради доброї мети. А я ж готувався, чат джі пі ті порозпитував там про здачу крові, він каже, ну дивіться, якщо у вас раптом низький гемоглобін, то ви можете втратити свідомість. Я сиджу, концентруюся, рахую цих овець, як і має бути, щоб не втратити свідомість. Все чітко контролюю процес, Нормально, бачу, що кров вже пішла. Підтримати і попитати, що з татом. Підійшла моя доня, моя рибка, моє сонечко, киця мала. Отак десь я і думаю, пройдуть мої останні хвилини на цій планеті. Я буду лежати в ліжку, вже старенький, років сто п'ятдесят. Ну, а біля мене буде стояти моя доня і тримати мене за ніжку чи за ручку. І підтримувати, питати: тату, як ти там, що ти там? А я кажу, все нормально, побачимося на тому боці, мала. Ну, там за кадром дружина стоїть, знімає все, контролює, щоб мені всі маніпуляції робили правильно, вона ж професійний лікар. Плюс завжди приємно, що в такі важкі моменти, можливо, останні, раптом там гемоглобін скакне, то ну, добре, зручно, що з тобою вся родина, і ти не будеш витрачати час попрощатися. Трохи відволікся, розслабився, загубив концентрацію. Тут бачу, а мала мені вже шнурки розв'язала. Думаю, зараз стану, впаду, хороший пранк, молодець, п'ятірочка. Там беруть всього пів літри крові, але мені здалося, що більше. Поки лежав, все-таки дружина з малою вирішили зав'язати шнурки назад. Єва вже втомилася чекати, мені здавалося, вічність тут лежу, але насправді там десять хвилин загалом все займає. В найкращих традиціях індійських фільмів моя доця мститься за те, що образили тата, зробили боляче, і штовхає возика із кров'ю кудись, але матуся все виправляє. Нарешті закінчуємо маніпуляції, чомусь мене потім просять самого тримати ще оцю пластир на руці і надійно бинтують, кажуть не підіймати пару годин нічого важкого, та я й не збирався, думав вже відпочивати, я ж герой. Ось мій внесок, не дякуйте. Йду, питаю в адміністратора, а де гроші за здану мною кров? А він каже, грошей нема, це безкоштовно. Виявляється, що можна отримати максимум, що там, пару батончиків і пару пляшок якоїсь газованої води. Тож ви теж можете здати кров, це достатньо просто. Є спеціальний сайт blood крапка at, і це до того ще й корисно для вашого здоров'я. Дякую.